Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде відео з вагового секонд-хенду, ціна за кілограм двісті вісімдесят п'ять гривень. Якщо я не помиляюсь, це третій день після обнови. І подивіться, який я светрик знайшла, це Massimo Dutti в прекрасному стані, з хорошим складом тканини. Зараз роздивимось його бірку, і тут вказано, що це сто відсотків льон. Тканина дуже тонка, і я чомусь на дотик подумала, що це може бути вовна міріноса, ну і аж ніяк не льон, адже вона така от такої плотності, як буває власне вовна. Вона напівпрозора, як ви помітили, а такі речі я не дуже люблю, все-таки люблю, коли светри більш з плотної тканини і виконують функцію так утеплення, а не якусь таку декоративну. Хоча це дуже хороший бренд, у неї класний принт, я люблю смужку, але все-таки вона мені не підійшла. Але в кінці відео я обов'язково цей светрик поважу і ви дізнаєтесь його ціну. Наступна моя знахідка – це кардиган, надзвичайно м'який, приємний на дотик. Підозрюю, що це або кашемір, або ангора. Зараз ми його розкрутимо і подивимося бірку зі складом тканини. Светр йде на запах, має ось такий от поясок довгий, що можна зав'язувати, але він доволі великого розміру, двадцятого, і, власне, у складі тут є п'ятдесят відсотків ангора і п'ятдесят відсотків нейлону. Ангорові речі трапляються вкрай рідко, так само, як і кашемірові, особливо взимку, тому це велике таке от щастя знайти светр з таким складом тканини. Кардиган дуже м'який, дуже теплий, він приємний на дотик і взагалі якість тут на вищому рівні, але, на превеликий жаль, він мені зовсім не підійшов по розміру. Покажу вам ось так от зблизька, я думаю, навіть через відео видно, наскільки він м'який і пухнастий. І дуже хотіла його купити, довго думала брати, не брати, але все-таки вирішила не брати, адже ось ці от зав'язки некрасиво звисають. І якщо б він був просто не на запах, а ось такий як накидка, звісно, розмір тоді б не відігравав ніякої ролі, його можна було б носити. А от, власне, через те, що він йде зав'язками, не зрозуміло, що, куди їх зав'язати, вже пробувала ось так от назад їх в'язати, але все одно тоді кардиган виглядає негарно. Одним словом, вирішила його залишити в магазині, але його ціну ви обов'язково дізнаєтесь в кінці відео, я його заради цікавості обов'язково поважу. І наступна моя знахідка – це ось така яскрава, яскраво-рожева блуза. Вона в дуже хорошому, прекрасному стані. Її розмір вісімнадцятий і за своїм складом це сто відсотків віскоза.
Знову ж таки, блуза на мене є великоватою, рукавчики тут йдуть три четверті, вверху вона защіпається на гудзички акуратні. Йде така от напівпрозора літня блуза, була б вона знову ж таки трішечки меншою, можна було б купити, адже рожевий колір зараз в тренді. І ціна цієї блузи, я думаю, сьогодні буде дуже символічна, адже блуза доволі легка і ціна сьогодні невисока. Ще мені сподобалась ось така клітчаста сорочка, а можливо це навіть і плаття. Зараз я приміряю і розберуся, адже сорочка довга і понизу має таку як фальбанку, тобто це от нагадує навіть не накидку, а все-таки плаття. За своїм складом це шістдесят три відсотки бавовна, решта поліестер, чотирнадцятий або сорок другий розмір. Ідеально вона мені підійшла і, як бачите, я не помилилась, це все-таки плаття. Воно, звичайно, не дуже довге, це міні-плаття і в якомусь такому стилі школярки. Тому от не знаю, чи пасує воно мені чи ні, напишіть, мабуть, це в коментарях. Теж думала купляти, не купляти, адже виглядає доволі стильно. І такі речі в клітку я дуже люблю. Наступна моя знахідка від Monsoon в розмірі М – це светр. Він такого темно-зеленого кольору, зверху має зав'язки. Це, знаю, теж було актуально, не знаю, чи досі залишається. Хто знає, напишіть, будь ласка. І за своїм складом тут переважає синтетика, акрил, поліестер, але все-таки є невеликий відсоток вовни. І не просто вовни, а вовни міріноса. Дуже мені подобається саме вовна міріноса, вона не така колюча і дуже добре носиться. Ну, але ви самі бачите, він теж, як і перший светрик від Massimo Dutti, надто мене обтянув і не підійшов мені по розміру. Якось мені сьогодні не дуже з розмірами щастить, щось завелике, щось замаленьке, от що не візьму, все не впопад. І наступним хочу вам показати ось такий смугастий светр, це бренд Next, шістнадцятий розмір, дуже цікава тут смужка. Вона десь вужча, десь ширша, все це якось так цікаво поєднано. Зараз примірюю, покажу вам на собі. Це, власне, бірочка, тут п'ятдесят відсотків віскози і п'ятдесят відсотків акрилу. Светр має невелику стієчку, прикриває горло, я таке люблю. Люблю водолазки, люблю гольфи. І ось такі светри на зиму, коли вони йдуть без вирізів. І доволі симпатично виглядає, дещо мені нагадує такий от французький стиль. Мені здається, він такий дуже універсальний і буде пасувати під будь-які образи, тобто він не є такою звичайною тільняшкою, а все-таки класикою. Ще добре його роздивлюся на дефекти, і я думаю, я його куплю.
А цей светр взяла до примірочної лише через його фантастичний колір, він такий от гірчично-жовтий. Купляти його не буду, просто взяла як знахідку, адже він в ідеальному стані, практично новому. Це бренд Primark, розмір S, і, на жаль, це синтетика повністю, сто відсотків акрил. Такі светри я не купляю, не ношу, адже вони, мені здається, одноразові і буквально на один-два рази вдягнути. Але дуже мені подобається його крій, його фасон, мені здається, він виглядає дуже стильно, актуально, і колір дуже класний, і сама от в'язка така от груба, тобто він доволі теплий. Ну, хоча акрил, звісно, теплим важко назвати, не знаю, як він себе поведе справді десь на вулиці, на морозі, адже ця тканина зовсім не гріє, але, власне, з акрилу завжди трапляються дуже класні моделі светрів, ось такий от парадокс. І наступна моя знахідка – це светр від Tommy Hilfiger, розмір ікс ель, я думаю, він чоловічий, хоча висів на жіночому відділі. Дуже красивого, просто неймовірного синього кольору, і светр в прекрасному стані на перший погляд, хоча потім я знайшла дефект, невелику дірочку біля горловини, я думаю, саме тому він довисів до третього дня, але насправді дефект не є аж надто помітним, тому, в принципі, на нього можна закрити очі. За своїм складом це сто відсотків бавовна. Ну, якщо судити по біркам, це все-таки оригінальний Томі. Ось так він виглядає, в принципі, круто, мені подобається, навіть якщо він і чоловічий, я люблю і часто ношу саме чоловічі светра. Вони частіше бувають з хорошим складом, на відміну від жіночих, і тому я часто заходжу на чоловічий відділ. Там можна знайти і з вовни, і з кашеміру, і з ангори, дуже багато класних, крутих светрів, тому і вам раджу туди заглядати. І ще на кінець відео покажу вам трішки сумок. Знайшла ось таку прозору, яскраву рожеву. Це така от пляжна сумка від Superdry. І знайшла ще ось таку невеличку сумку, вона, правда, не з натуральної шкіри, не з натуральних матеріалів, але виглядає доволі непогано. Ну і переходжу до зважування речей, які мені найбільше сподобалися. Отже, светр з ангори заважив на вісімдесят одну гривню, смугастий светр від Massimo Dutti на сорок гривень, насиченого кольору синього від Tommy Hilfiger светр заважив на дев'яносто вісім гривень і ще один смугастий светр заважив на сімдесят три гривні. Ось такі у мене знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!